Ракошино – село поліконфесійне, і за кількістю релігійних громад йому немає рівних у Мукачівському районі. Одних тільки православних церков шість, а також два монастирі, кілька католицьких храмів та декілька молитовних домів альтернативних релігійних течій. Багато громад, багато проблем, але одне питання турбує всіх без винятку – місць для поховань на кладовищах майже не залишилось. Ракошинський цвинтар раніше був на околиці села, але населений пункт розростався, і тепер з усіх боків кладовище оточено людськими садибами і городами. Дійшло до того, що люди вже пересварились через те, що нікуди розширювати цвинтар.
Там поставили хижу. Але вони далі залізли, залізли далі. Сісі вудці, сісі вудці, сісі вудці. Я знав, бо у мене двоє, троє дітей, одно вмерло і двойнята вмерло. У нас раніше хоронили діточок окремо там, отак і у дворі є.
Питання розширення кількох кладовищ не так вже й легко вирішити. У Кайданові та Ракошині цвинтарі вже вичерпали свій ресурс. І не сьогодні-завтра ховати мерців буде ніде.
Сесією минулого скликання було прийнято рішення про виділення двох земельних ділянок для облаштування нового кладовища. І це було прийнято рішення ще, якщо я не помиляюся, десь у 2005 чи 2006 році. Але з того часу, крім того, як прийнялося рішення, не робилося нічого, люди ще так і захоронювали, бо ж, власне, ніхто не згодиться захоронювати у таких умовах, як ми бачимо зараз.
На цій території вже і хрест встановили, але ця ділянка не зовсім підходить для кладовища, адже тут раніше були різні будівлі, від яких зараз позалишались тільки фундаментні блоки, які то там, то тут виглядають із землі. Самотужки викопати бетонні блоки не вийде, потрібно залучати спецтехніку, а година її роботи коштує недешево.
Ми вирішили звернутися за допомогою до тоді ще кандидата в народні депутати Віктора Івановича Балоги, який на зустрічі з односельчанами у клубі запевнив нас, що допоможе нам у вирішенні цього питання. Зараз, після розмови з ним, я розмовляв з Віктором Івановичем. Віктор Іванович в тому напрямку і рухається, сказав, щоб готувати всі необхідні папери.
Підготувати необхідні для облаштування кладовища папери – справа не одного дня.
Мешканці села, депутати, члени виконкому та й просто пересічні громадяни, церковні громади, що немаловажно, з порозумінням до цього відносяться, і ніхто не чекає, що нам преподнесуть готове кладовище. Ми розуміємо все і тому рухаємося в тому напрямку, що чекаємо від Віктора Івановича допомоги лише на початковій стадії, а все далі будемо вже якось намагатися і власними силами, з допомогою і сільської ради, церковних громад, населення села облаштовувати територію.
У селі сподіваються, що при підтримці народного депутата територія стане придатною до поховань ще до кінця літа.